Ес Бе У повідомила про підозру ще одному прихильнику рашизму на Черкащині. п'ятдесятирічний безробітний місцевий житель, який офіційно перебуває в розшуку за ухилення від мобілізації, розповсюджував дані місць базування мобільних вогневих груп Зе Ес У. Під час повітряних тривог він фіксував роботу української Пе Пе О та зливав відео у Телеграм. Крім цього, зловмисник в коментарях інтернет-спільнот відбілював воєнні злочини рашистів та поширював фейки про українських полонених. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за кількома статтями.
За частиною два статті сто чотирнадцять прим. два це несанкціоноване поширення інформації про розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості, вчинене в умовах воєнного стану. Та за частиною один статті чотириста тридцять шість прим. два це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.